Всім привітики вам у суботньому дні. У нас вихідний, і ми з Ангеліною вже давненько всі прокинулися. Але де ти там щось, я тебе не бачу? Іди сюди. Але ми з нею проводили час в ліжку. Ми просто валялися і нічого сьогодні не робили. Так як сьогодні субота, у нас вихідні, я думаю, як і в більшості усіх. І цих вихідних я не працюю, а працюю на наступні вихідні. Тому є час провести разом, а на вулиці погода, зараз вам покажу по дереву, як воно <laughs> рухається, яка там погода. Ну, на вулиці я вам скажу, що прям вітер. У нас добрячий такий сильний вітер, і що <laughs> не може нас дуже сильно порадувати, бо хотілося б вже, звичайно, літа, а не такого холодного. Не пам'ятаю такої ще холодної весни. Мені здається, що в травні завжди вже тепленько. Прям теплесенько, хорошо, але маємо, що маємо, з природою ми точно не поспоримо, як би ми не хотіли. Ми з Ангеліночкою йдемо, нам потрібно набрати водички. І будемо в планах в нас сьогодні.
Я без крышки. Вот будет я без крышки.
<laughs> Ангеліна пояснює вам, що вона хоче купити M&M's. Вона хоче без горішків, братик хоче з горішками. У них розходяться смаки, тому ми йдемо набрати водички і візьму їм по M&M's. Будемо зараз дивитися якийсь цікавий мультфільм. Да?
Да.
І Ангеліна в обід вже ляже спати, так що ми сьогодні нічого активного такого не робимо, бо на вулиці так собі погода. Хоча мені потрібно висадити вже дуже багато розсади, але холодно.
Вот такую.
Мені здається, що і розсаді буде холодно, і мені буде холодно, але не знаю, можливо, ввечері ще щось зміниться і все-таки поїдемо і висаджу я, щоб вже прибрати остаточно на підвіконнях, і щоб вже було, знаєте, чистенько на підвіконнях, і рослинки вже росли у відкритому ґрунті. Не знаю, можливо, їм буде і не дуже. Я думаю, що може бути таке, що їм не дуже, але ті, що садила декілька днів тому, їм нормально. Абсолютно нормально, да? Ти, чупа-чупик. Люблять вони їсти чупа-чупси. Іменно від фірми Чупа-Чупс. Все, ми пішли наберемо водички, йдемо трішки померзнемо на вулиці і прийдемо в теплу квартиру.
Задавали мені питання з приводу ось цієї переноски, яка висить за телевізора. Ми поставили стола, і ось там була розетка, яку ми закрили столом. І щоб пропилососити в кімнаті, в нас немає більше відкритої такої розетки, до якої достане пилосос. Є коло ліжка, в нас коло ліжка є одна, і є ще в коридорі. Ще є в шкафу. Там у нас в шкафу є ще, але ми її теж закрили. Тому в нас поки що такий варіант. Поки що вона висить, і ми ввечері інколи вмикаємо того космонавта. Тому вона в нас висить, мені теж вона не подобається, бо вона оранжева і ніби якийсь хвіст за телевізора. Але висить, нічого з тим не зробимо, нехай собі висить. Все, ми пішли. Я нарешті пересадила свої колеуси, бо їм абсолютно там погано було в маленькій такій риночці, там велика така розвинута коренева, і її не було куди надалі розвивати. Тому я цим зайнялася, і сьогодні всі справи відкладаються, так як будемо, пообіцяла дітям провести гарно з ними час. Тому і робимо чай і йдемо дивитися мультфільм. Показую вам ще... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Хотіла зробити гарно. Так хотіла зробити гарно, але получилося, що получилося. Діти мої, я не знаю, снідають вже раз другий, але ще нічого не хотіли на обід, тому вони ще доснідають чаєм і блінами. І хто в чому, хто в гаджеті сидить, а Ангеліна полюбляє у нас сметанку. Вона сметаноїдний котик. А я готую їм ще щось поїсточки, займаюся поки що домашніми справами. У нас сьогодні такий максимально, як я говорила, лінивий день, нікуди не поспішаємо. Я собі, як завжди, щось ввімкнула на фоні, дивлюсь там про когось, навіть не пам'ятаю, що це вже я таке цікаве дивилась, щось начебто про якусь теплицю. Дивилася і мріяла про свою <laughs> теплицю. Ми з дітьми дуже гарно провели час, активні ігри пограли до тих пір, що вони аж втомилися і кажуть, що ми вже будемо дивитися знову мультика. Дуже, знаєте, не швидко йшов час, не так, як завжди у будні дні, що не встиг почухатися, як вже обід, як вже вечір і знову якісь справи. Ми в суботу дуже гарно провели час, награлися, вдосталь грали нову гру.
Ну, Ангеліна нам, звичайно, допомагала її грати, трішки нам заважала, але нічого, ми з нею якось разом обдурили її і <laughs> разом з нею гарненько пограли. Не знаю, що готувати вже дітям, як завжди, вони запросили у мене картоплю. Вирішила в цей раз я її просто запекти. Ось, бачите, нарізала картоплю, одну чомусь не дорізала. Запекла просто зі спеціями, трішки з олією. І вона така получилася хрумкенька, гарненька, діти таке люблять. Не хотіла я вже ні вареної, ні смаженої, а просто поставила і пішла надалі проводити <laughs> з ними час. Ще пересипала я приправи, ось такі у мене є горошком, дуже класна приправа, у мене є така помелена, а ще є такий перець горошком. Пересипала в перцемолку. Вона щось у мене, якщо чесно, заїдає. Не знаю, щось погано вона мелить, а з цієї баночки я вирішила не викидати, а зняти з них саме ось ці наліпки і насипати туди спеції, бо з них зручніше, чим з пакетів сипати. А діти мої тим часом ходять в мене під ногами, як я чую, <laughs> що Ростік заставляє Ангеліну спати. Він зробив з неї маленьку лялечку, з якої вона не може вибратися. Він каже: Ангеліна, ти метелик, який має вибратися з гусениці. Тож я йому теж <laughs> зробила гусінь, і він тепер маленька гусінь, яка має стати <laughs> метеликом. Ось такі в них ігри були. І поки вони вже награлися, дивилися мультфільм, я також з ними подивилася один цікавий мультфільм, ми подивилися, і я вирішила ще вазони свої теж привести трішки до ладу, щось вони, знаєте, після зими, деякі підсохли, щось їм там не дуже було, так як я заставила всі підвіконня розсадою, потрішки я її вивожу вже, потрішки вже, знаєте, її на місце її життя відвожу, а вазони треба подоглядати, бо ж я їх зовсім занехаю, тому взялася ще трішки за них. Пообрізала все, що є сухеньке, я так часто роблю, ставлю прямо у ванну, їх трішки промию ще душиком, роблю їм такий тропічний, <laughs> знаєте, душ. Я не знаю, мої вазони це люблять. Багато хто мені писав, що так робити не можна, що так вазонам недобре, але є такі рослини, які поглинають саме вологу через листя. Я не кажу про ті, що стоять зараз у мене на вас на вигляді, але є такі, що люблять саме таке. Люблять, коли їх оприскують, коли багато вологи. І ось цей от папоротник, він теж любить багато вологи, щоб була така волога для нього, знаєте, атмосфера, але я його інколи бризкаю, а інколи ні. І коли він недостатньо має вологи, то він підсихає, потім сипляться з нього листочки. Такий цікавий він вазончик, але дуже цікавий він, знаєте, в догляді. Тому я його прибираю, щоб був гарний зелененький кущик.
Зараз ще полию їх душиком, інколи буває їх обробляю від шкідників, бо буває щось, я не знаю звідки, чи то із тих магазинів, чи то ще з Голландії приїжджає з якоюсь штукою, типу липке листя або щось таке, і потім воно швидко-швидко розповсюджується по всіх моїх рослинках. Тому інколи ще буваю після душу їх обробляю саме, знаєте, такими препаратами. Після чого ми ще відправилися в гості, і Ангеліни була прямо дискотека. Подивіться, як вона танцювала. Ну, ми так, знаєте, активненько проводили наші виходні, і Ангеліна натанцювалася на дискотеці, ще й заставляла Ростика танцювати, а він вже прямо здався. Після чого ми ще в неділю, це вже неділя, то була ще субота, а це вже неділя, відправилися на участок, привезли багато піддонів, ось така обновочка у нас, такий куб для збирання води, бо вода нам є необхідна. Покажу вам ще тюльпани, які ще досі прям не перецвіли. Здивована я, але вони ще, знаєте, не погоріли, було прохолодно, тому вони ще тримаються, навіть гарненькі. Милуюся своїм садочком, бачите, ми вже покосили, ну не ми, а чоловік покосив, Ростик щось намагається полити. На цій прекрасній ноті буду з вами прощатися. Дякую, що заглянули до мене на канал, і до зустрічі з вами у новому відео.